Хочете дізнатися рецепт домашньої вареної ковбаси? Тоді дивіться відео до кінця. Ми взяли кілограм стегон, знімаємо шкурочку і відділяємо від кості. І в нас чистого м'яса вийшло кілограм. І беремо, перекручуємо на дрібне ситочко. Ми перекрутили і збиваємо ще блендером для того, щоб однорідна маса вийшла. М'яско ми збили і беру свої улюблені суміші для соління м'яса. Я беру номер 5. Хочу зазначити те, що тут в суміші немає хімічних покращувачів смаку, фарбників, ароматизаторів, емульгаторів, тільки нітритна сіль і глюкоза. І беремо на кілограм м'яса 23 грама суміші. І висипаємо цю суміш сюди. До речі, хочу зазначити, що підписники Вінницького м'ясника можуть спробувати суміш безкоштовно, якщо готові платити доставку 100 грам пакетика собі Укрпоштою або Новою почтою. І ретельно перемішуємо. Ми беремо харчовою плівкою, накриваємо мисочку і ставимо на ніч в холодильник. Так, ми достали м'ясо, вже у нас ніч пройшла. Вливаємо на кілограм фаршу 80 мг вершків і перемішуємо. І будемо начиняти. Обрізаємо розміри, які ви хочете. Тут 3 метри. Замовляла я її теж у вінницького м'ясника. І замочуємо в підсоленій теплій водичці на 30 хвилин. 30 хвилин пройшло, і ми начиняємо. Отакі в нас вийшли дві ковбаски. А до речі, якщо ви хочете спробувати увесь спектр суміші, це обрати набір за 350 гривень. Там є 5 видів по 100 грам. Кладемо в духовку холодну і тоді тільки включаємо на температуру 75-80 градусів на 3,5-4 години. Випікати кладемо на сітку. Наша ковбаска охолонула. Готуйте і смакуйте. Смачного!